А і переїхати кудись там, не знаю, в Іспанію, тому що там тепло і сонячно. Що вам для того треба зробити? Перш за все, вам потрібно прийняти рішення, щоб це зробити. Зібрати всі свої пакунки, сісти в машину, залити бензин, включити передачу і їхати до сонячної Іспанії. Давайте аналогію з нашим бізнесом проведемо. Щоб сісти в машину, це нам потрібно прийняти рішення, що ми хочемо цим займатися, і зареєструватися в цьому бізнесі, в цій компанії. Купити там реєстрацію, там перший закуп зробити на триста злотих, стати партнером цієї компанії. Тепер далі, для того, щоб їхати, нам потрібно не тільки бензин, ще може олію міняти, там дворники, це штучки, які нам шибу моє. Для цього нам потрібен продукт. От ми маємо кожного місяця користуватися цим продуктом. Тому, якщо ви готові зробити перший внесок, тобто сісти в машину і заправляти свою машину, поки не доїдете, тобто кожного місяця покупати продукт на триста злотих, для того, щоб, по-перше, користуватися цим продуктом, по-друге, для того, щоб показувати, як він впливає на ваше життя, цей продукт, і по-третє, показувати і закохувати своїх знайомих в цей продукт. І таким чином ми будемо просувати його, тобто заправляти бензин – це просувати наш продукт. Тепер, для того, щоб включити першу пере-, поїхати, потрібно спочатку включити першу передачу. От коли ми підписуємо свою першу лінію, там два, три, чотири, п'ять людей, це ми включаємо таку першу передачу. Але на першій передачі далеко не доїдеш, ми тільки трогаємося на першій передачі. Ми проїжджаємо там чуть-чуть, підвищуємо скорость, пам'ятаєте, на коробці автомат, хто вчився, треба включити другу передачу. Щоб включити другу передачу, це потрібно, щоб ваші люди, яких у вас є в першій лінії, підписали других людей. Вони пе-, ваша перша лінія стає, переключила першу передачу, ви вже на другій. Потім та тре-, друга лінія підключає людей, то друга лінія вже на треть, на другій передачі, а ви вже на третій. І таким чином нам потрібно зробити, включити п'яту передачу, позбудувати таку четверту глибину, щоб ви були на п'ятій передачі.